Партнер показу торговельна марка ем ем сіс.
На слуху. На слуху.
Я думаю, що для того, щоб вести будь-які перемовини з Путіним, спочатку треба виграти війну на Донбасі. Ми перемовини дадуть результат тільки тоді, коли ми будемо сильними. Коли ми сідаємо за стіл переговорів, будучи слабкими, ці переговори завідомо для нас залишаться програшними.
Програма «На слуху» в ефірі. Я, Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватися до розмови. Президент Петро Порошенко достроково припинив повноваження Верховної Ради України. Парламентські вибори відбудуться двадцять шостого жовтня. Як же хочеться, щоб вже цей день був мирним в Україні. Як пришвидшити перемогу, обговорюємо сьогодні із народним депутатом України, лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Здрастуйте, пане Олегу.
Вітаю.
двадцять третю річницю ви зустріли в зоні АТО. Яким там був цей день?
Буденний. З одного боку обстрілювали, бо для ворогів свят немає. Вони навпаки наші свята використовують для того, щоб нас принизити, як от в Донецьку провели так званий парад полонених. Я думаю, що всі ті, хто проводив цей парад, вони за це ще будуть відповідати. Я останні кілька днів з минулої п'ятниці був на Луганщині, на Донеччині, спілкувався, мав можливість зустрічатися із бійцями різних підрозділів, і добровольчих батальйонів, і «Айдар», і Луганськ-один, і третій батальйон територіальної оборони «Воля», це з Львова, і з Чернігівською бригадою, і з іншими нашими підрозділами. Люди розуміють, за що вони воюють. Вони воюють, Олександр Петрович Довженко казав, ми воюємо за те, що безцінне, це за нашу батьківщину. От бійці це розуміють. І саме сьогодні, на двадцять третьому році незалежності, нарешті реально зрозуміли, що за незалежність треба боротися. Бо якщо раніше ми відзначали це свято, знаєте, так формально, ну, День незалежності, привід відпочити, привід е, відзначити, дьорнути там по п'ять грам за Україну підняти, то сьогодні хлопці, які на передовій, яких обстрілюють у День Незалежності, які в День Незалежності відбивають атаки, які самі йдуть в атаку в День Незалежності, вони реально розуміють, за що вони воюють, і тому це хлопці справжні герої. Ми з бійцями батальйону Луганськ на блокпосту підняли прапор наш український. До речі, цей блокпост сьогодні вночі був напад терористів на цей блокпост, там, де два дні тому ми піднімали прапор. Четверо терористів убиті, двоє захоплені в полон. Це в Гірському, селищі Гірське біля, на Луганщині.
З огляду на все те, що ви бачили там, ваша думка, до двадцять шостого жовтня можливо встановити мир? Адже ми з кожним днем сподіваємося, що цей день нарешті настане.
Я думаю, що ми не можемо казати про якусь дату там до двадцять шостого жовтня чи до двадцять четвертого серпня.
Ну, скажімо, щоб вибори відбулися повністю в мирній країні, на всіх територіях нашої держави.
Я думаю, коли наступить мир, це залежить від нас. Ми маємо діяти. Є одна проблема – це відсутність взаємодії. От коли різні підрозділи, немає зв'язку, немає взаємодії, коли, здавалось би, можна йти вперед, чомусь стоять. Чи, наприклад, там, де не треба йти вперед, бо, наприклад, ворог спеціально затягує, щоб потім взяти в оточення і е, намагатися знищити наше угруповання, там ідуть. Тобто є великі питання, і це я не від себе кажу, а це я кажу те, що я чув від бійців на фронті
Ну, от, власне, є інформація, що зараз шість батальйонів Донбас, Дніпро-один, Кривбас, Миротворець, Івано-Франківськ, Волинь оточені бойовиками і просять підкріплення. От так, наскільки, наскільки, скажімо, швидка зараз реакція?
під Іловайськом.
Адже армія вдосконалюється кожен день, але наскільки?
Армія вдосконалюється, але саме сьогодні тим нашим побратимам, які перебувають в оточенні під Іловайськом, потрібна якраз підтримка армії, авіації, важкою технікою. Бо коли я відвідую військові частини, я, звичайно, не буду розказувати всього, що я там бачу, бо є і військові таємниці тощо. Але я скажу так, що нам надзвичайно важлива підтримка там на фронті важкою технікою, озброєнням авіації. Це те, чого, на жаль, не вистачає. Я хочу вам сказати, що переважна більшість втрат, які ми понесли, я маю на увазі втрат людей, це десь до вісімдесяти відсотків від обстрілів. Тобто навіть не в прямому бою, навіть не із засідок, а від обстрілів. Стоїть табір, його накрили градами російськими, чи мінометами, чи артилерією. Чи там іде колона, накрили градами. Ми знаємо, де воно стоїть, а чомусь не відповідаємо, чи немає чим відповідати, чи йдуть запізні команди і так далі. Тобто, ще раз наголошую, вісімдесят відсотків втрат не в бою, а в результаті обстрілів. І коли ми бачимо, що ми несемо величезні втрати в результаті обстрілів, то цьому треба знаходити протидію. Тобто, коли стріляють нас, ми повинні тут же накривати. Я знаю, є системи, зокрема, виготовлялися на наших заводах, системи визначення миттєво за секунди визначають у радіусі шістдесяти кілометрів, звідки стріляють. Як тільки ти визначив за три секунди, звідки стріляють, тут же повинна накрита та ворожа точка бути. А в нас цього немає. А вони відстрілялися, переїхали. Через двадцять хвилин наші стріляють туди, де вони стояли, ця техніка ворожа, але її вже там немає.
Кому? В кого так?
Її там немає, бо вони на автомобілях стоять мінометні установки, на граді відстрілялися, раз, переїхали в інший район, знову стріляють.
А чому це відбувається?
Ну чому відбувається, це не в мене питати треба.
До командування, зрозуміло.
Я не керівник Генерального штабу, я не міністр оборони.
А зустріч Петра Порошенка?
Я кажу, я кажу те, що е, е, які найбільші зауваження від людей на передовій. Uh-huh. Відсутність взаємодії раз.
Відсутність достатньої кількості важкої техніки, навіть не просто важкої техніки, а транспорту. У нас он дощі підуть. Як підуть дощі, там нічим не проїдеш. Там треба тільки або Урали, або крази, а інакше просто ти застрягнеш у полі.
Відразу з, пара, з параду, так би мовити, поїхала техніка до зони АТО.
А, так от що, що стосується параду.
Скажімо,
От я е, чому не був у Києві на параді? Це була моя принципова позиція. Я, по-перше, вважаю, що парад треба проводити у звільненому Луганську і Донецьку. А по-друге, я вважав за честь е, День Незалежності зустріти з бійцями на передовій. Це особливий День Незалежності. Ми двадцять три роки відзначали, ніколи в нас такого не було. У Києві кожен може побути на параді в Києві, а от на передовій з бійцями, разом з ними, інколи добре слово важливіше, ніж гроші, ніж... От для мене це було надзвичайне задоволення, коли у День Незалежності ти реально відчуваєш ціну цієї незалежності. Коли ти бачиш, як люди за неї життя віддають, здоров'я віддають. От тоді, отам, у Луганських полях, ти розумієш, що таке насправді незалежність.
наскільки рівномірно, скажімо, забезпечені батальйони Збройні сили України? Адже ми розуміємо, що, знову ж таки, з параду поїхала техніка а, в зону АТО.
Та хто його знає, поїхала щось, щось не дуже...
Зрозуміло, що цього недостатньо. Ну, була інформація, що, що надходила, можливо, ще не вся, але Національна гвардія отримувала. А, на вашу думку, наскільки більше її потрібно зараз там?
Значно більше. Значно більше, я ще раз повторюю, я з цього приводу і з міністром оборони спілкувався, і буквально сьогодні не можу дозвонитися, то я смс-ки шлю і президенту, і міністру оборони. От в Маріуполі зараз складна ситуація там. Наші вирівняли фронт, тримають його, вам відомо, да? Вчора російські окупанти прорвали наш кордон і вторглись на нашу територію під Новоазовськом. До трьох десятків одиниць бронетехніки, живої сили противника, до речі, чеченці, кадировці, не чеченці, а кадировці. І е, вчора тривали бої. В результаті боїв фронт вирівняли, Новоазовськ наш, Сєдово наше, але е, зараз вони стоять на нашій території і обстрілюють. Командування просить підтримку артилерії. Артилерії, з уч... не, вибачте, не артилерії, авіації.
Авіація.
З вчорашнього дня, я говорю з генералом, каже, ми з вчорашнього дня дали координати, де стоїть ворожа техніка біля села Маркіно, де їхні позиції. З вчорашнього дня авіації немає. Що ми ждемо? Поки вони дойдуть далі?
У цій, у цій ситуації що можуть дати переговори Петра Порошенка із Путіним?
Я вважаю, що ці переговори, м'яко кажучи, дипломатичною мовою сьогодні недоречні. А взагалі я вважаю, що з Путіним сьогодні немає про що говорити. Коли мені розказують, багато хто з людей вважає, що ми маємо домовлятися з Путіним.
Про що ми маємо з ним домовлятися? Здати свою незалежність, віддати частину нашої території Донбасу, як уже віддали Крим, дати Путіну перетворити наш Донбас на е, рану, на друге Придністров'я, яке впродовж десятки років буде кровоточить, і експортувати з Донбасу кримінального на іншу територію України тероризм, диверсії, вбивства. Про що говорити з Путіним? Чи про федералізацію, чи про позаблоковий статус України? Це те, чого вони вимагають. У них три головні умови, які вони озвучують, а я так думаю, є багато умов, які вони ще не озвучують.
Не озвучують.
Три озвучувані умови: федералізація, позаблоковий статус України і державний статус російської мови. Я не бачу можливостей тут домовитися з Путіним.
Більше того, якщо, якщо країна не визнає, що її військові стріляють по наших військових, а, як відомо, затримано російських військових вже на території України, які дають свідчення і кажуть, що вони не знають, яка була мета їх прибути сюди.
Федералізація... Я, це ж не перший раз, коли затримують військових. Затримують військову техніку з російським маркуванням. Увесь світ знає, що Росія експортує тероризм. І тому, коли Путін каже, що там немає наших, ну, це зайвий раз показує, що вони брешуть просто, на біле кажуть чорне. Тому для того, щоб змусити Путіна відступитись, є лише один вихід. Ми маємо захищати свою країну. От я думаю, вчорашній прорив кордону під Новоазовськом, це якраз пов'язано із сьогоднішньою зустрічю Путіна і Порошенка в Мінську. Це таким чином вони е, е, показують нам, що от захотіли, там прорвали, захотіли, зайдемо в іншому місці, захочемо, десь в Чернігові зайдемо, чи в Сумах, чи в Харкові. Мовляв, ви будете е, приставати на наші умови. Ні. Для того, щоб ми домовлялись про що з Путіним, нам треба бути сильними раз і виграти цю війну два. І я абсолютно впевнений, що ми можемо її виграти, але для цього ми маємо рішуче налагодити взаємодію раз між різними підрозділами, Добровольча Національна гвардія, Міністерство оборони, прикордонні війська. Сьогодні, на превеликий жаль, в дуже багатьох випадках цього немає.
Дипломатичні шляхи ви що, зовсім відкидаєте, чи все-таки вони повинні бути, на вашу думку?
Ні, звичайно, але війна – це продовження політики, як казав хтось із класиків військової справи. Це продовження політики, але іншими засобами. Звичайно, і дипломатичні мають бути перемовини, але не між президентами. Путін – це лідер країни-агресора. Це можуть бути перемовини там якихось контактних груп, за участі якихось посередників. Але я вважаю, що з Путіним ми можемо підписати лише одне, коли вони капітулюють. Коли вони визнають, що вони здійснили окупацію Криму. Бо, дивіться, на жодних переговорах уже не піднімають питання Криму, а я вважаю, що це категорично неправильно. Ми,
Чи потрібно його зараз піднімати з огляду на те, чи можемо ми зараз займатися цим серйозно?
звичайно, в першу чергу сьогодні ми маємо звільнити Донбас. А потім за Донбасом ми будемо звільняти Крим. Але на кожних переговорах ми повинні говорити про Крим як про окуповану територію, і ми повинні робити все для того, щоб пришвидшити час звільнення Криму. А Путін від нас вимагає, щоб ми забули про Крим, щоб ми визнали Крим. І, до речі, не тільки Путін, а й ті, хто посередники до нас йдуть. Зокрема, за результатами візиту до Києва канцлера Німеччини Ангели Меркель, вона дала інтерв'ю їхньому телебаченню А Р Д, де сказала дуже кілька, на мою думку, важливих моментів, на які в Києві чомусь ніхто із громадськості не звертає увагу. Зокрема, Ангела Меркель сказала, що от Україна з Росією може помиритися і укласти мир, якщо Україна піде в євразійський простір, і що ми проти цього не будемо заперечувати. Вибачте, але е, якщо ми підемо в євразійський простір, це означає, що ми відмовляємося від європейського вибору. Чи варто розуміти німецького канцлера, що вона нам пропонує заради того, щоб ми домовилися з Путіним, відмовитися від європейського вибору? Так давайте тоді відмовимося разом із відмовою від європейського вибору, давайте відмовимося від незалежності, давайте далі будемо васалами Москви, давайте відмовимося від прагнення, переважна більшість людей хоче бути в Європі, давайте відмовимося від прагнення стати членами НАТО, давайте далі будемо залежними і слабкими в оборонному плані.
Можливо, тому що і в НАТО не дуже хочуть нас поки що приймати. Не хочуть, можливо, проблем собі.
Послухайте, вони... Вони, може, і не хочуть нас приймати, але треба розуміти одну дуже просту річ. Якщо Путіну вдасться авантюра в Україні, якщо він упокорить Україну, то він піде далі. Він не зупиниться в Україні. І коли Путін розказує своїй подрузі Ангелі Меркель про те, що його цікавить тільки Україна, а там у Європі хтось робить вигляд, що це так, то це дурити самих себе. Я хочу нагадати історію. Гітлер теж казав, що його нічого, крім Чехії, не цікавить. І він спочатку забрав Чехію, потім за Чехією пішла Польща, потім за Польщею пішла Франція і е, вся Європа. Путін робить те саме. Сьогодні він каже, що його цікавить тільки Україна, бо, бачите, він боїться, що в Україні стоятимуть бази НАТО. Далі, коли він захопив Україну, не дай Бог, а йому цього не вдасться. І ми зробимо все для того, щоб йому це не вдалося. Навіть якщо дехто з європейських партнерів підштовхує нас до іншого варіанту розвитку подій. То далі він не захоче, щоб бази НАТО стояли в Польщі. Він не захоче, щоб бази НАТО стояли в Грузії, в Молдові, ще десь. Тобто агресор завжди знайде привід для агресії. І тому я вважаю, що наші міжнародні партнери, у першу чергу Німеччина, яка є і Франція, які є впливовими країнами на європейському континенті, вони повинні розуміти, що ми не можемо домовлятися з Путіним за рахунок втрати незалежності України, за рахунок відмови від європейського вибору для України.
І тим не менш, Росія продовжує себе поводити зухвало, і, зокрема, була заява, що вони готують вже другий так званий гуманітарний конвой. Коли ще про перший були офіційні заяви про те, що ці машини поверталися в Росію, вивозячи обладнання для виготовлення раді- радіолокаційних е, засобів.
Як бути в цій ситуації, якщо справді вони спрямують ці машини?
Генеральний секретар НАТО правильно сказав, гуманітарний конвой Росії – це відволікаючий маневр. Це відволікаючий маневр з метою, можливо, навіть прикрити військову агресію. Ніхто не перевіряв ті машини так званого гуманітарного конвою. Ніхто не бачив, що там завозили. А я переконаний, що там під водою і сіллю, яку завозили, лежала зброя, якою сьогодні озброїли терористів. Плюс назад є абсолютно достовірна інформація з Луганського патронного завозу, той так званий гуманітарний конвой, обладнання, устаткування вивози. З Донецька устаткування по, із заводу «Топаз», де виготовлялися кольчуги, це комплекси протиповітряної оборони. Тобто, я вважаю це взагалі приниженням отримувати так звані гуманітарні конвої від країни-агресора. Але, з іншого боку, ну ми ж не можемо підняти нашу авіацію і роздовбати той гуманітарний конвой у полі. Бо Росія скаже, бачите, ми миротворці, веземо там хліб, сіль.
Вони так і сказали, що тоді Україна нестиме відповідальність, якщо з ним щось трапиться.
Да. Тобто, тобто, те, тобто те, що сьогодні робить Росія, це е, провокація відкритої, відкритої війни, відкритого протистояння. Це чистої води провокація. І провокаціями займається російська влада, не українці.
Ви неодноразово підкреслювали, що ваша родина живе на Луганщині. Як ваша мама, ваша родина зараз переживає все те, що відбувається?
Мама, на щастя, тут живе, але вся моя рідня по маминій лінії справді родом з Луганщини. І рідні сестри її, і брати. Як ми переживаємо те, що відбувається на Луганщині, на Донбасі загалом? У мене серце кров'ю обливається, коли я це бачу. Я там виріс, я там пас корів і телят, я там бігав босими ногами. Луганщина завжди була мирна земля. Там надзвичайно привітні люди, дуже щирі, дуже відкриті, дуже, ну, дуже хороші люди. І всі, хто розказують, що на Луганщині там якісь не такі люди, брехня. Я знаю, які там люди. На Донеччині, на Луганщині це надзвичайно щирі, добрі і відкриті люди. І коли сьогодні там ліється по вині російських окупантів, там ліється кров мирних громадян, там ліється кров українських солдат. Мою рідну Луганщину, Донеччину перетворили на поле бою, на арену, де змагаються, де Путін намагається на нашій землі довести свою зверхність і свою силу в порівнянні з нами. У мене від цього болить серце. Мені моя рідня там потерпає, всі сидять, до речі, в Луганську, вони потерпають так само від обстрілів. Коли...
Вони не переїхали?
Звичайно, ні, вони всі в Луганську. Мого брата викрали, Сергія, його доля невідома й досі. Рідні сидять у Луганську, вони потерпають від обстрілів, коли терористи розстрілюють житлові квартали і при цьому прикриваються українською армією. Тому я хочу зробити і роблю все від мене залежне, щоб якнайшвидше припинилася ця війна. Щоб на Луганську, на Донецьку землю повернулося мир.
спокій, щоб припинила литися кров. Сьогодні вихід тільки один. Я хочу, щоб наші радіослухачі це почули. Дипломатичні, економічні, міжнародні заходи – це все надзвичайно важливо, але це допоміжні заходи. Сьогодні, на превеликий жаль, ми маємо ту фазу, коли ми маємо воювати, коли ми маємо вибити ворога. Іншого варіанту немає. Якщо ми припинимо воювати, якщо ми погодимося з тим, що ворог буде на нашій землі, вони сьогодні на, Дунач... на Луганщині, на Донеччині, вони далі полізуть на іншу частину української території. І в підсумку ми запустимо цю гангрену, коли загине весь організм. Тому, щоб врятувати організм, щоб захистити Україну, ми маємо цю е, заразу вибити з нашої землі.
Пане Олегу, ви не тільки підтримуєте а, батальйони на Сході, ви і затримуєте сепаратистів. В інтернеті є багато відео, можна це все побачити. Яким чином ви отримуєте цю інформацію? Де вони перебувають?
Різним ми ж не...
У вас своя мережа розвідників?
Звичайно, звичайно, різним способом ми не будемо розкривати ці е, таємниці, але це доволі кропітка робота. І зараз ми готуємо чергову операцію, і я сподіваюся, що ближчим часом одного із відомих сепаратистів так само нам вдасться затримати. Не буду називати прізвища, не буду називати де, що, для того, щоб, як кажуть, не, не злякати цю жирну рибу. Але чим менше буде сепаратистів в Україні, тим більше буде спокою і миру на нашій землі.
Безперечно. До вас є запитання? Алло?
Алло.
Доброго дня, слухаємо вас.
Скажите, пожалуйста, вот у меня вот вопрос Олегу, э, это Евгений из Кировограда. Как на, это, не, нет ли желания у Путина продолжить геноцид, то, что начал Сталин украинскому народу?
Дякуємо за дзвінок.
Євген, я думаю, що ви абсолютно правильно кажете. Те, що робить сьогодні московська влада, Кремль по відношенню до України, це справді геноцид українського народу. Бо вони розв'язали війну на нашій землі, вони окупували нашу територію, вони сьогодні хазяйнують у Криму, і тому завдання української нації захищати свою рідну землю і поламати ці плани Путіна. Я абсолютно твердо переконаний, що Путін зламає собі шию на Україні, і Путін закінчить так само, як і Янукович. У Москві, в Росії буде революція. Згадайте Пушкіна, російський бунт безсмисленний і безпощадний. І Путін погано закінчує. І сьогодні всі ті рейтинги, які має Путін, вісімдесят п'ять відсотків, дев'яносто відсотків, це показує, що російське суспільство перебуває в стані Ейфорії. Я так думаю, що на тверезу голову нормальна людина підтримувати агресію не буде. Але коли пройде цей кураж, коли вони побачать, що вони накоїли, що вони стали ізгоями в усьому світі, я думаю, що вони свій гнів якраз і спрямують проти Путіна. Розумієте, Путін – це як Гітлер. В тридцяті роки німецька нація теж усі йшли за Гітлером, усі казали наш вождь, наш фюрер, наш герой, і ледь його не боготворили, як сьогодні Путін. А потім прийшло отрезвління, потім прийшло е, розуміння реальної ситуації, бо сьогодні росіяни неадекватно сприймають ситуацію, їх зомбують щодня через російські ЗМІ пропагандистські, які розказують, що в Україні фашисти, нацисти, бандеровці. У мене тільки одне питання. Якщо в Києві нацисти, фашисти і бандеровці, що тут роблять регіонали в Києві? Чого вони в Донецьку, в Луганську не сидять? Чого вони тут у Києві ховаються? Поприїжджали сюди. Якщо тут нацисти, фашисти і бандеровці, то їдьте до своїх визволителів. Так ні, туди вони не хочуть їхати, вони сюди їдуть усі.
До вас є наступне запитання. Алло.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Ольга, Львів. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, е, чому не проводяться такі заходи, що, наприклад, наші заводи, які виробляють, військові заводи, які виробляють сучасну техніку, от завод Малишева в Харкові, наприклад, сучасна техніка, але вона йде на замовлення. Чому не можна прийняти зараз, в такий тяжкий час, закон, який відсуне закази міжнародні, може по домовленості, а все це відправити на фронт?
Дякуємо, пані Ольго.
Чому? І ще, як ви поясните, що на День Незалежності в Харкові виходить святкувати п'ятсот людей? Там повинно бути п'ятдесят тисяч.
Дякуємо, пані Ольго, дякуємо.
Пані Олю, дякую вам за запитання щодо того, скільки виходить. Давайте пам'ятати про те, в який час ми живемо. Бо якби вийшло п'ятдесят тисяч людей, не виключені провокації усілякі, дестабілізація ситуації. Тому я вважаю, що сьогодні взагалі треба мінімально обмежуватися масовими заходами. Життя людини – це найвища цінність. А наші вороги, вони надзвичайно підступні вороги, вони підлі вороги. Вони можуть користуватися моментом, де проводяться великі заходи, для того там чи міну підкласти, чи вибух якийсь, чи теракт зробити і так далі. Згадайте, як Путін до влади підходив, приходив. Він будинки житлові вночі із сплячими своїми громадянами взривав, аби тільки списатися на чеченців і прийти до влади. Тому вони здатні на будь-які підлості, на будь-які теракти. Тому я вважаю, що сьогодні треба обмежувати проведення масових заходів. Щодо роботи військово-промислового комплексу, я з вами абсолютно згоден. Вся економіка України сьогодні має бути налаштована на військові рейки, все повинно бути для фронту, все повинно бути для перемоги. На превеликий жаль, сьогодні, очевидно, влада ще не зовсім розуміє, в якому стані перебуває Україна.
Пане Олего, дякую за цю розмову.
Як пришвидшити настання миру в Україні, ми сьогодні говорили із народним депутатом України, лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Чекаємо на мир, віримо, що він прийде скоро. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.
Партнер показу торговельна марка ем ем сіс.